Усім привіт! З вами я, Fal, і сьогодні я буду грати в Rocket League, вже, на жаль, сам, бо Денис, бачите, но вже офлайні, він робить домашнє завдання, тому давайте будемо грати два на два, звичайний футбол. Граю десь три ігри, ну, сам не знаю. Надіюсь, все пройде нормально і будуть тімейти нормальні, а не як буває, що тімейт просто бере і виходить. А, клуб B X. А, а як він ті, титул такий прикольний, гол. <laughs> Так, і в мене, напевно, бот буде. Бо щось воно не під'єднує гравця, ну, нема його. Ну, не, не знаю. Зараз, напевно, появиться або ні. Давай швидше. Ну і да. І походу мені боту, да, бот. Ну, я їду на м'яч, бо такі правила. Ус- успішно промазав. Бот щось старається зробити. Оп. Це так треба. Ого. Ну, і, <laughs> і розіграли вони тут нормально. Я ще краще улетів. Ну тут появився чувак, він просто улетів в космос. От бачите, відео тепер скучне. <laughs> Так, все, цей чувак. Е, фал. О! О! Оце так у нього називається клуб. Фал. Я мав його создати, но е, він мені нічого не заплатив, то я тому. Давай, чувак, ну, вперед, в атаку. Дріблінг. О, подпихнув мене. Я добре полетів, і тут хороша передача. Гол! нуль два, ладно. <laughs> Я давно в Rocket League не грав, я в неї не грав тільки сто вісімдесят годин, а ці чуваки просто добре грають. Ну, точніше, вони не вміють грати, ну я доб... я лучше граю. У нас ще чотири хвилини, в принципі, можна от гратися. Там, е, ну да, от гратися можна. <laughs> Оба! Перший удар нормальний. Берем нітро. Злітаємо і промазуємо по м'ячу, і нам забивають гол. Я не винен. Цьому винна е, ця ігра. Ну, майже. Ну, ухилився зато ідеально. нуль три. Ну, у нас є ще чотири хвилини, щоб забити три гола. По-моєму, нормально. А ти куди?
Молодчинка. What a save, bro! <laughs> А так. Ну, що це? <laughs> Чи полетів, щось постарався зробити? Ну, ем, да. Тебе. Що ти робиш? Чувак, ну він ж мене вбеде, а не вбив. What a save, bro? <laughs> Тільки я так можу. Оба. Все було за планом. Я нічого не напортачив. Тут ж пінг. А, а он у мене пінг сто шістнадцять. Ні, ну, виклю... Включили світло у мене тільки ну недавно. Я тому і вирішив, що записати. Хоч і Дениса немає. На! Та як? нуль п'ять. Він ще й хоче здаватися. Ну. А, все, він вийшов. Ну, у нього такий класний клан. Я ще мишку, якщо вийде показати, ні? А, ні. Ну, FAL. Це прям клан для мене. От я там маю бути. Ну. Ні. Оп. Давай, бот. Ну що ти save, bro? Та що? Я все, ні-ні-ні, я здаюся. нуль шість, я супер добре граю. Ну це чуваки просто. Е, це, я поддавався. Плюс це клуб, а в мене чувак просто лівнув. Якби, ну. О! Ну, двісті вісімдесят level майже все. Е, і граємо без них. От, от зараз перезапущу. Зараз от я виграю, і, і ви поставите лайк. Якщо ви не поставите лайк, я більше нічого випускати не буду і пропаду з Ютуба. Ахаха. Або нарешті, може, уговорю Дениса поіграти в Rocket League, бо він в неї взагалі не хоче грати. Бо тому що йому не подобається футбольчик, йому подобається там, де, ну, інший режим, сплітшот хітсікером. А мені подобається все, що тут є в цій грі. Ам, чувак, ти там не заснув? Оба! О, проснувся, полетів вже кудись. Оп, оп.
А, я так хотів. <laughs> Так. Він, він промазує по м'ячу, я б'ю по м'ячу. Оп. Неудачно. Ідеальна подачка. А де він? Я точно. А, вон він. Ну да. Давай, чувак. Ого. Та куда? Ну я б забив, ну чувак. Ну зараз він мене обведе на своєму Макларені. Ну да, а ні. Є шанси. Ё-моё, ні. Ну це е, на лакі. Ну, фу, <laughs> чел. А, а, а як взагалі оце отримують, що в нього бронзовий банер? Я не знаю. Бо в мене такого нема. Хоча в мене там. Ну, нормально все з цим статистикою. А, все, вже, да, поплакай, давай піш. Пішов поплакать, чувак. Ну, давай. Поплач подовше мені то. Ну да. <laughs> Тільки я не можу. Я оббив чувака і забив сам собі. Ну що, це куди? Ну, чел тупо у мене як його? Бетмен, от все, Бетмен. Бетмен просто вийшов. Котмен, я не знаю, хто ти вообще? Він зараз не поїде ще й на м'яч, він останеться тут просто. Ну да. А, вони теж не поїхали. Ну давай, ну Бетмен, ну Бетмен! Ну що ти стоїш? Я, я, значить, хоча б щось то роблю. Ну да, в свої ворота забиваю, ну. Результат є. От в мене шістдесят вісім очків, у тебе чотирнадцять, Бетмен, задумайся. Супергерой вийшов з гри нарешті. Так. Тут подача. Оп. Оп. Ну, погано полетів, да. Оп. Давай, ти вже не Бетмен. Вау! А він забив, а Бетмен не забивав, Бетмен не забивав. У нього вже більше очків. У нього вже як у мене. Хоча б ноль пінг. <laughs> Все, у мене ще й асіст. От ідеально. От Бетмен вийшов і все стало круто. Просто. Дамс. Все, давай, ботик. Он ще і так. Оп.
Шедевральний гол, просто шедевральний. О, нет, нет, ну хто зайшов? Ні, мені не треба, у мене цей бот був хороший. Ех. Ну, ми тепер е, майже на нічию вже йдемо. На, там один гол остався, і ми вже зрівняємо рахунок. Ні, ну тільки не це, ну що ти? А! Я міг сейвить, но я не захотів просто сейвить. Ну що це таке? Ну чого так все йде погано? На! Не. Тепер нам треба два гола. Ну, е, завжди е, головне віра в перемогу. От той чувак так само вірить, як я, і... А ще нітро не забрав. Ну що, стояв на воротах ці... цілий тайм, ну не, не тайм, ну ладно, ну стояв весь час на тих воротах. Йому б'ють, він такий, о, полетів і причому забили. Тепер треба три гола забити, у нього два очка. А має бути одне, ну, е, е, ладно. Там же чувак рофлить просто, він вже літає перед тим м'ячом. Ну давай. Во, нарешті нормальний удар. Даже гол міг бути. Та я не в свої ворота мав. Ну що це за скидочка? Шість здаєшся, йо-моє, що це таке? І що він вийшов? Що це за тімейти мене попадаються? Просто не отиграть. два шість. Це як Реал Барселона в реальному житті. Просто за що мені це? Я ж тільки но гол забив. Оп. Це задом вже грає. Как? Та ж <laughs> в свої ворота зараз заб'є. Ну, ботик, давай. Оп. Ні, не так. Оп. Оп. Давай, ботик, не работай. Тебе найняли в компанію, щоб ти працював. А ти не працюєш два сім.
Ну ладно, все, і остання ігра. Якщо я не виграю, все, можна мене вважати нубіком, даже теж, незважаючи на те, що в мене третє золото є е, в ранговому режимі, і друге е, в цьому хітсікері, це вообще, от опять цей чел, він просто не знаю, що за тімейти. Зараз ще раз, ще раз таки попадеться тімейт, я одразу ліваю і закінчую це відео, бо в мене вже нерви кипять. <laughs> сто градусів вже зараз. Кипятіння води. Ну як так можна? А, тут новий, новий івент. А чого це так круто? Ладно. Карта інша. О, от я ще й за чуваків. О, нормальні люди, наверно. Ну, ну це і нет. двадцять чотири очка він. Оп! Ідеально. Це так вони літають. Оп. Є шанс! Нема шанса. Прям врізався. І. А? Та куди ти вже здаєшся? Я ще нічого. Ну все, вийшов, що? Що з тобою не так? Що з цими людьми не так? Я не розумію. У мене таке перше, що три ігри подряд чуваки просто виходять. Він даже я нічого не встиг толком зробити. Один удар по м'ячу і все. Він вже поняв і мій скіл, він вже поняв, що я грати не вмію. І що я в цю ігру зайшов перший раз в своїй житті. Що, нітро забрав? О! Вперед, вперед! І ще вперед! Занадто обережно. Я не, не надто обережний. Так, все, летим за нітро. Так, давай. Полёт. Прямо. Ну що? Слився в ноль. ноль три. Він зараз ще й вийде, або не знаю, щось напише мені, ні? Ну, все, значить, отримую порцію. Ну чого? Ну він. А, ні, ладно, двісті пінг. Сорі. Так. Кікоф виграв. Хоча б щось. Зберем нітро. Літаючи. Та що це? Пушка просто в дев'яточку. Пушка, павутинку він зняв. Як так? Ага. А подлетів з прыжком. Да, не везе мені сьогодні на нормальну ігру. двадцять очків. Там чувак взагалі в польоті кікоф іде, я не знаю, як так робити.
В свої ворота. Ну ладно, не в свої, а відпихнуть від стінки він хотів, наверно. Це було правильніше. Ну, давай. Ох, вибили. Все, давай, чувак, тебе повне нітро, в тебе повна свобода. Ну ти викинув м'яч. Да, летим, летим. Що це? What is save, bro? Great pass. Та що ж? І, і лівнув, Марка Поло просто пропав. Він заїхав в Україну, побачив, що тут твориться, і все, і поїхав назад свою. А де він взагалі? А от я не знаю, де він. Що це таке за тімейти? Ну от ідеаліті. От ще й ботик добиваючий. Ну. Давай, Мікіточка! А! Ну, ботик, давай, жени! Це, це надо. О! Ні? Оп! Ну, ботик! Та куда? За що? Боже, бот по пустим воротам не попав. На то він і бот. Давай, ну хоча б тут удар. Ну що за удар? А, паскуда. На. Ну, добра передача. Оп. Ну, бот, ну чо ти з нульом нітро ходиш? А? Зараз ще ейрдріблінг якийсь буде. Save. I need save my teammates. А. Так, оп, оп. сорок секунд хоч.
Ну що ж ти уїжджаєш звідси? Нітро даже не береш. Давай, ну, давай, аердріблінг ще й забий мені так. Оп, оно, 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 оно. Давай, ботик, ну ж бо, жени, чувак. Та за що мені це? Ах. Ну, як ви поняли, мене тімейти були прекрасні, я ж теж прекрасний. Ну, а на цьому все. З вами був я, Фал, це була Rocket League. Всім пока!